Вправа чотириста шістдесят три. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Нам спочатку треба спростити вираз п'ять а, що множиться на двадцять б. Давайте ми його перепишемо. Пишемо п'ять а, що множиться на двадцять б. І це дорівнює. Ну, можна спочатку п'ять помножити на двадцять, а потім все це помножити на а б. Ось так. п'ять помножити на двадцять це буде сто. Пишемо, що це дорівнює сто. Ну і помножити на а б, або просто можна написати а б. Ось ми і спростили наш вираз. Тепер нам треба знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює чотири, а b дорівнює шістдесят вісім. То ми тоді записуємо, що якщо а дорівнює чотири, а b дорівнює шістдесят вісім, то наш вираз то сто, що множиться на а б, або просто а б, буде дорівнювати сто, що множиться, замість А пишемо чотири, і помножити на шістдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, шістдесят вісім помножити на чотири, стовпчик, можна два помножити на шістдесят вісім, потім іще раз помножити на два. Але можна і так міркувати. Дивіться, ми можемо записати це як сто, що множиться на чотири, а шістдесят вісім ми можемо записати як шістдесят плюс вісім. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося, записуємо, що це буде дорівнювати сто, що множиться. А в дужках тоді ми записуємо як чотири, що множиться на шістдесят, і чотири, що множиться на вісім. Пишемо чотири, що множиться на шістдесят, плюс чотири, що множиться на вісім. Закриваємо дужки, і це дорівнює сто, що множиться, а в дужках буде тоді чотири на шістдесят, шість на чотири це двадцять чотири, і один нолик це буде двісті сорок. Далі вісім на чотири це тридцять два, плюс тридцять два. І це дорівнює тоді сто, що множиться, двісті сорок плюс тридцять два це буде двісті сімдесят два. Ну, а якщо ми після двісті сімдесят два напишемо два нолика, то це буде двадцять сім тисяч двісті. Записуємо.
Так, ну що ж, спростили вираз і обчислили його значення. двадцять сім двісті його значення. Переходимо до другого завдання. Так, спочатку нам треба спростити вираз чотири ем, що множиться на п'ятдесят ен. Пишемо чотири ем, що множиться на п'ятдесят ен. Це дорівнює. Спочатку ми чотири помножимо на п'ятдесят, так, і потім помножимо це на ем ен. Ну, як чотири помножити на п'ятдесят? чотири на п'ять це двадцять, і один нолик це двісті. Тобто ми пишемо, що це дорівнює двісті. Ну і дописуємо ем ен. Все, вираз ми спростили. А тепер треба знайти значення цього виразу, якщо у нас будуть такі m і n. Пишемо, якщо n дорівнює двадцять два, а n дорівнює тридцять чотири, то тоді записуємо наш вираз двісті ем ен запишеться в такому вигляді, як двісті, що множиться, замість m ми пишемо двадцять два, а замість n ми пишемо тридцять чотири. Помножити на тридцять чотири. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Так, ну яким чином тут можна виконати найпростіше це множення? Ну, по-перше, тут є двісті і тут є двадцять два, а тут є тридцять чотири. Я б записав це так. Це можна записати як сто помножити двадцять два помножити на тридцять чотири, а потім помножити на два. Тобто цю двійку, два помножити на сто, я переніс до тридцяти чотирьох. І спочатку тридцять чотири помножив на два. І це дорівнює тоді сто, що множиться на двадцять два, і що множиться тридцять чотири помножити на два, це шістдесят вісім. Ну, дуже добре. Як тепер двадцять два помножити на шістдесят вісім? Ну, завжди можна в стовпчик перемножити, але тут можна зробити і таким чином. Пишемо, що це дорівнює сто. Я помножу на шістдесят вісім. Давайте. А двадцять два я запишу як двадцять плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тепер ми можемо це записати як сто помножити, а шістдесят вісім спочатку помножити на двадцять, це доволі просто, і шістдесят вісім помножити на два. То ми пишемо, що це дорівнює сто помножити, а в дужках тоді у нас буде шістдесят вісім, що множиться на двадцять, додати, переносимо.
шістдесят вісім, що множиться на два. І це дорівнює. Тоді буде сто помножити і в дужках. Ну, шістдесят вісім помножити на два. шістсот шістдесят вісім спочатку помножимо на два. шістдесят вісім помножити на два, це буде сто тридцять шість. Отже, бо шістдесят вісім плюс шістдесят вісім це сто тридцять шість. Отже, записуємо, що це дорівнює сто тридцять шість. А тут у нас є ще один нолик, то буде тисяча триста шістдесят, додати. Ну, а тут у нас знову шістдесят вісім на два, а це сто тридцять шість. Плюс сто тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, як його додати? Ми можемо, наприклад, написати, що це дорівнює сто помножити, а в дужках тоді у нас буде, дивіться, це буде тисяча чотириста дев'яносто шість. Чому? Ми можемо написати, що це як тисяча триста шістдесят плюс сто і плюс тридцять шість. І це дорівнює тоді сто помножити. Тоді тисяча триста шістдесят плюс сто це буде тисяча чотириста шістдесят плюс тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Так, доволі громістко. Пишемо як сто, що множиться. тисяча чотириста шістдесят плюс тридцять шість, тисяча чотириста дев'яносто шість. тисяча чотириста дев'яносто шість. І це дорівнює. Треба після тисячі чотириста дев'яносто шість дописати два нолики. І це тоді буде сто сорок дев'ять тисяч шістсот. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми спрощували вирази. Ви бачите, що в другому завданні, напевно, все-таки було простіше двадцять два помножити на шістдесят вісім в стовпчик, бо інакше в нас доволі громістко вийшли наші перетворення, хоч ми і обійшлись без множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.